Що це за конструкція?
Ну, приналежність
Це в нас є passive voice.
шістнадцятирічна Анастасія Немчинова, переселенка з Харківщини. У Вінниці разом з родиною проживає з серпня. Наразі навчається в одинадцятому класі. До Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, який із Краматорська переїхав до Вінниці, прийшла, аби вдосконалити знання з англійської мови. Навчається у групі майже три тижні.
Граматика є, і правила, і ми розбираємо багато фільмів, тобто їх дивимося і перекладаємо. Тут у нас дуже гарна атмосфера, ми можемо і побалакати, і посміятися, і так далі.
Загалом розмовний клуб англійської у Донецькому молодіжному центрі відвідує десять підлітків. Кураторка групи Ганна Кислякова каже, у тестовому режимі працюють вже місяць.
Робимо акцент на сприйняття мови на слух, на граматику та на, на вимову. Основна мета – це, звісно, щоб вони покращили англійську мову, проте нам було дуже важливо, аби вони передружились між собою. Ось, тому, звісно, елемент соціалізації він присутній.
Донецький обласний дитячо-молодіжний центр до Вінниці релокувався з Краматорська на початку жовтня. Це вже другий переїзд закладу. дві тисячі чотирнадцятого через бойові дії виїздили з Донецька, розповідає директорка Лідія Індиченко.
Наша цільова аудиторія, для кого ми працюємо і працювали впродовж цього всього часу, вони зараз не на Донеччині, вони зараз по всій Україні. І де ми їх можемо знайти? Ми провели дослідження, де найбільше зараз знаходиться молоді В П О з Донеччини, а молодь це чотирнадцять-тридцять п'ять років. І одна з найбільших міст, які прийняли найбільше молоді, це саме Вінниччина, і тому ми сьогодні тут.
У закладі працюють шість працівників. Діють розмовні клуби з української та англійської мов, заняття з йоги, різноманітні майстер-класи та тренінги для молоді зі статусом вимушено переміщених осіб.
Тут нема е, чітких якихось жорстких правил, що ми їх будемо обмежувати в чомусь. Ось вам простір, приходіть, ось вам Wi-Fi, користуйтеся, ось вам телевізор, дивіться фільми, ось вам куча ігор, грайте. Ми вісім років жили там в війні, і ми знаємо, як працювати молоді з травмою і молоді в війні.
Також у закладі проводять арт-терапію та тренінги для молодих батьків із числа переселенців. Мама двох дітей Наталія Потаєнко з Донеччини Суспільному розповідає, прийшла на арт-терапію.
Ми не маємо звичного життя, як не хотілося б так казати. А такі заходи, ну, надають можливість якось відволіктися, подумати про краще. І я сподіваюся, сьогодні протягом цієї години так, ми якісь позитивні емоції отримаємо, навчимося, можливо, чогось кращого.
За місяць роботи центру його відвідали майже двісті переселенців. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.